Володимир Зеленський провів телефонну розмову з Еммануелем Макроном. Спілкувалися протягом години. Тепер його колега Макрон поїде з візитом до Китаю. Тема поїздки – війна в Україні. Деталі розмови український лідер опублікував у Телеграмі. У годинній розмові з Еммануелем Макроном предметно і результативно обговорили оборонну взаємодію України та Франції. Детально поінформував про ситуацію на фронті. Зупинилися на подальших кроках з реалізації формули миру. Йдеться в повідомленні Зеленського. Президент додав, що скоординував із Макроном дії в контексті найближчих міжнародних заходів. Цього тижня стало відомо також, що Франція подвоїть постачання Україні 155-мм артилерійські боєприпаси. Про це повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню виданню «Ле Фігаро». Ми також надаватимемо наземне обладнання, необхідне для контрнаступу України. Ми подвоїмо постачання 155-мм снарядів, з кінця березня їх буде надаватися 2000 на місяць, заявив глава Міноборони. Лекорню також прокоментував терміни постачання зенітно-ракетного комплексу САМП-Т для України. За його словами, система ППО надійде найближчим часом. Міністр додав, що уряд Франції розглядає можливість збільшення фінансування фонду ЄС для допомоги Україні. За його словами, виділені Парижем 200 мільйонів євро вже повністю використані. Нещодавно Франція закликала Росію переглянути рішення про розміщення ядерної зброї в Білорусі. У МЗС країни закликали Росію продемонструвати відповідальність, очікувану від держави, що володіє ядерною зброєю, і переглянути цю дестабілізуючу угоду. Франція засуджує заяву президента Росії про укладену між Росією і Білоруссю угоду про розміщення там ядерної зброї, сказано в заяві французького МЗС. Зазначається, що ця угода являє собою додатковий елемент ерозії міжнародної архітектури контролю над озброєннями та стратегічної стабільності в Європі. Франція підтверджує важливість, яку вона надає дотриманню декларації від 3 січня 2022 року, схваленою Володимиром Путіном і всіма главами держав та урядів Великої П'ятірки щодо запобігання ядерній війні та перегонам озброєнь. Ми закликаємо Росію продемонструвати відповідальність, очікувану від держави, що володіє ядерною зброєю, і переглянути цю дестабілізуючу угоду, наголосили в МЗС. Президент Макрон разом із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляйн відвідають Китай у перший тиждень квітня. Головна мета візиту – переговори на тему війни Росії проти України. Підписуйтеся на наш канал та дізнавайтеся про новини першими.